Доброго вечора усім. Доброго вечора усім, хто зміг залишитись до цих останніх хвилин на конференції. Вам, вам потрібно поставити пам'ятник, чесно, тому що цілий день активної інформації, споживання, там, різні конкурси і так далі і тому подібне. Радий, що ви ще змогли, і зараз поговоримо трохи про якість мобільних додатків. Сьогоднішня конференція, вона присвячена більше саме мобільним додаткам, і чомусь завжди питанням якості ну, приділяється якесь таке одне з останніх, скажімо так, місць. Хоча, в принципі, всі говорять про дизайн, як важливий дизайн, як важливо знайти команду для розробки мобільних додатків. Однак деякі, скажімо так, essential речі з приводу самої якості програмного додатку, вони чомусь відходять на задній план. І після початкових випусків того ж самого продукту, навіть коли ми вже пішли в Apple Store, чи на Windows Marketplace, чи на Android Marketplace, ми отримуємо ситуацію, що нам повертають наш додаток і, ну, є певні проблеми, скажімо так. І ми втрачаємо відразу користувачів, ми відразу отримуємо якусь низьку оцінку. Не дуже приємна ситуація. І сьогодні ми постараємося якось задуматись з приводу того, що саме нам потрібно для того, щоб зробити наш мобільний додаток якісним. Декілька слів про себе. Якось так сталося, що я постійно працював саме в розробці, потім перейшов саме в тестування, тому я розумію якби обидві області роботи і куди рухатись, і як воно взагалі відбувається. А також в мене там є робота і в науковому плані з автоматизованого тестування. Ну, скажімо так, люблю я тестування. І, відповідно, сьогодні хотілося б про це тестування загалом поговорити. А, ну, почнемо з відомих історій, з того, що взагалі зараз відбувається. Це, ем, бувають в житті кожного продукту мобільного якісь певні незрозумілі, неочікувані ситуації. Скажіть, будь ласка, хто тут безпосередньо займається розробкою мобільних додатків? Чудово. А хто займається тестуванням мобільних додатків? О, двоє.
Під час програмування.
Відповідно, часто забуваємо. Хотілося б побудувати початок цієї презентації у вигляді, скажімо так, бесіди. Тому що, скажімо так, є стандартні чек-лісти, про які ми можемо конкретно заглиблюватись, презентацію я потім розшарю, але, як завжди, найцікавіше і найголовніше воно у нас в головах. Тому я хотів би зараз з вами ближче познайомитись і почути ваші історії з приводу того, які у вас конкретно були ситуації, де мобільний додаток у вас Зафейлився. Можливо, хтось би хотів розказати хоч якусь історію свого власного життя. Всі займаються розробкою. Розробили. Пустили на ринок. Не розробили. Які бувають?
Ніхто не скаже.
Ніхто не скаже. Всі бояться. Добре. Давайте, давайте тоді все-таки перейдемо до чек-ліста і попробуємо про це говорити безпосередньо вже на конкретних примірах. Перша, скажімо так, перший крок безпосередньо в тому, щоб тестувати мобільний додаток та взагалі робити щось з мобільним додатком, потрібно якось зрозуміти, де саме ми будемо тестувати, на яких саме девайсах, і відповідно нам потрібна якась певна лабораторія, в умовах якої ми будемо робити розвиток. А, потрібно визначити, які безпосередньо ми будемо підтримувати девайси. Тобто, знову таки, сімейка Android дуже різношорстна, з дуже різними а, дисплеями, дуже різними характеристиками. Нам потрібно обов'язково визначити, що саме, кому саме ми будемо продавати, на яких девайсах ми безпосередньо будемо підтримувати наш додаток. Коли саме тестувальник зможе користуватися безпосередньо додатком, коли ми можемо обмежитися саме е, емулятором. Знову таки, коли у нас є великий бізнес, корпоративні додатки, е, тестувальників у нас просто двадцять чоловік, як саме ми будемо шарити між ними всі девайси, як саме ми будемо, якщо ми в аутсорсі працюємо, безпосередньо займатися їх розподілом, стандартне питання. Як саме ми будемо зберігати наші девайси? Тобто, знову таки, я бачив в одній великій компанії, яка займається тим, що проводить інтерв'ю між кандидатами на роботу, ну, скажімо так, система, яка дозволяє проводити офлайн-інтерв'ю безпосередньо через інтернет, дозволяє записати відео і так далі і тому подібне. От вони підтримують майже всі девайси. Відповідно, у них є от такий от величенький шкафчик, є тестер, і тестер стоїть, сидить безпосередньо за таким чудовим столом, на якому стоїть двадцять різних девайсів, і в кінці дня він зазвичай все це кладе от в цей от, е, великий storage, і це безпосередньо, безперечно є такий офігенний логер. А другий варіант, не скажу який проект, але це починається на ЦИС, і відповідно дуже великий, скажімо так, спектр підтриманих девайсів. У клієнта запросили приблизно двадцять чи тридцять. Команда вирішила не заморочуватися тим, як їм зберігати девайси, і просто роздали всім розробникам. Потім той, хто користувався айфоном п'ять, був дуже незадоволений, коли йому сказали, ну давай поверни девайс, нам потрібно нарешті на ньому потестувати. Відповідно, розробники безпосередньо мали змогу не тільки користуватися і тестувати сам додаток, але й користуватися мобільним телефоном в рамках власних цілей. Як саме ми будемо наш девайс, як ми будемо постійно користуватися, чи постійно він Буде підключений до живлення, чи нам це потрібно, чи він буде постійно підключений а, до комп'ютера, на якому проводиться розробка. Тобто завжди потрібно забезпечувати power consumption для нашого девайсу. Як ми будемо безпосередньо передавати наші е, мобільні девайси між е, різними людьми в тімі, яка тестує? Ну і відповідно, як нам потрібно, скажімо так, написати маленьку лейбочку на кожному з девайсів, для того, щоб не забути, який саме build на ньому встановлений і як саме е, ми могли би знову таки їх шарити. Відповідно, знову таки, повертаючись до тої ідеї, яку я пропонував на самому початку, є якісь ситуації з вашого реального життя, коли вже на стадії того, як імплементувалася лабораторія мобільних девайсів, щось відбувалося не зовсім правильно? У кого є великий спектр мобільних девайсів безпосередньо для тестування? Скажіть, будь ласка. Підніміть руки. Більше трьох девайсів для тестування. Більше п'яти девайсів? О, чудово. Скажіть, будь ласка, як ви саме зберігаєте ці девайси?
В сейфі зберігали.
І що сталося? Чому зберігали?
Ні, це попередні роботи просто ми зберігали. Зараз немає стільки девайсів.
Угу.
В сейфі зберігали.
Добре, а саме, наприклад, power consumption. У вас постійно були підключені девайси? Як саме відбувалася підзарядка?
Була проблема, що якісь розряджені були, хтось забував. Ми потім, що додумалися, просверлити в сейфі дири і вивести всі е, конектори, тобто на вечір вони всі були заряджені.
Ага. Чудово. Чудово. Ваш варіант. Були проблеми з зберіганням?
Ну, проблем не було, зберігається просто так.
Ага, добре. Ніхто не брав з собою девайси додому, не користувалися ними?
Ну, на вихідні ми брали, але це якось не сильно впливало.
У нас клієнт один був, який відразу купив iPad і сказав, коли ми закінчимо проект, я вам всім ці iPad подарю. Проект триває досі, я вже з ним пішов. На жаль, не дочекався того щасливого моменту. Accessibility. А, відповідно, ваш додаток, безпосередньо мобільний додаток. Чи потребує він якихось додаткових функцій, які б дозволяли ним контролювати в межах, коли ви не можете взаємодіяти з ним руками? Наприклад, коли вам потрібен якийсь voice control. Буквально тільки що ми були в сусідній аудиторії, де розказували про мобільний додаток, який дозволяє, скажімо так, спостерігати за рухом на дорозі і всю інформацію про якість вашого маршруту передавати на сервер для того, щоб інші люди могли якось оцінити, чи рухатись, чи не рухатись цією дорогою, тому що, ну, скажімо так, якість дорог конкретно в Україні може бути просто страшною. Відповідно, якщо ми сідаємо в машину, коли ми починаємо запис, коли ми зупиняємо запис, ну, набагато зручніше знову-таки почати зупинити запис через якісь voice functions, чим просто тикаючи пальцем в екран, коли у нас взагалі немає змоги зробити.
А, розмір. Розмір самого девайсу. Коли нам потрібно, скажімо так, заглибитись в текст, чи, нам, чи ми можемо все це прочитати, чи ми можемо прочитати це на різних девайсах. Безпосередньо взаємодія з функціональністю, з е, стандартними функціями. iPad нас привчив, що ми можемо робити свайпи, піни, тачі, зуми і так далі, просто за використанням, з допомогою gestures. Е, відповідно, якщо говорити конкретно про автоматизацію тестування чи інструмент, який е, робить автоматизоване тестування, безпосередньо дозволяє робити цей функціонал. І е, практично специфікація по використанню конкретного додатку. Е, наприклад, якщо ми займаємось фітнесом, наскільки розмір великий чи маленький конкретних кнопочок, наскільки ми взагалі під час того, як ми робимо якісь фізичні вправи, зможемо нажати, почати трекінг, зупинити трекінг. Е, ніша, продуктова ніша для цього додатку. Е, конкретний випадок, е, був девайс, який е, мали розповсюджувати серед таких людей, які займаються сантехнікою, безпосередньо для ринку США. І відповідно зробили першу версію, але перша версія не пішла. Чому? Е, ну, люди, які займаються сантехнікою, у них зазвичай руки великі. Руки великі, пальці великі. Відповідно, е, функціонально переробляли повністю всю систему через те, що нажимати на безпосередньо якісь контроли і взаємодіяти з користувацьким інтерфейсом людям просто було дуже важко, через те, що елементи користувацького інтерфейсу були маленькими. Після того, знову-таки, проводиться якесь тестування, яке, ну, скажімо так, беремо тестувальника якогось в вакуумі, заставляємо його тридцять разів присісти, двадцять разів віджатися, симулюємо з нього якби такого захеканого, скажімо так, водопроводчика і пробуємо йому сказати, а тепер повзаємодій з користувацьким інтерфейсом. Соціалізація, знову таки, ми зараз не можемо жити без соціалізації. Хоча давайте ще до accessibility повернемось, знову таки. Ситуація з програмами специфічними для саме ринку, коли ну, якась специфіка є у взаємодії з користувацьким інтерфейсом. Хтось може поділитися якоюсь історією? На попередньому варіанті, ну, на попередньому питанні ми зрозуміли, як можна, наприклад, в сейфі заряджати всі наші девайси. Ну добре, тиша, вечір, шоста година вечора, не будемо навантажуватись, добре. Ем, якщо ми заходимо в програмний додаток, стандартна ситуація, коли ми тільки перший раз його зробили і загрузили його в Apple Store, ми хочемо залогінитись в цей додаток. Але якщо ми хочемо залогінитись, а реєстрація доступна через веб, ситуація не із приємних, і відповідно людині потрібно відразу закривати цей додаток і забувати, і видаляти взагалі з локальної системи, тому що знову-таки юзабіліті дуже, дуже низьке.
Чи можемо ми зареєструватися в програмному додатку через соціальні аккаунти? Сьогодні у нас знову-таки була презентація системи, яка дозволяє зберігати паролі і, в принципі, перевикористовувати їх як на мобільному додатку, так і в вебі і так далі і тому подібне. На що мій друг сказав: знаєш, я за останні декілька років вже не пам'ятаю, коли користувався такими password-менеджерами, тому що все практично зберігається на двох аккаунтах. Тобто, знову-таки, є Facebook, є якийсь соціальний е, плагін а-ля Google аккаунт або, там, наприклад, OneDrive аккаунт, і за допомогою всіх цих двох аккаунтів ми можемо практично залогінитись в будь-яку іншу систему. Відповідно, коли ви розробляєте власний мобільний додаток, чи вам потрібна своя взагалі система логіну, чи ви можете перевикористати? Наскільки просто з вашого мобільного додатку взагалі шарити контент, якщо ми безпосередньо маємо взаємодію з певними елементами, якщо ми безпосередньо маємо, наприклад, відеоперетворення, як сьогодні знову ж таки презентували додаток, як можна розповсюджувати відео та перетворювати його, наскільки його просто буде потім запаблішити безпосередньо у Facebook, чи зробити якийсь тріп і так далі і тому подібне. Ну і відповідно дуже страшне, як для мене, я просто ненавиджу, коли мені постійно щось нотифікується. А, тому що це просто засмічує поле зору, відволікає, і тим більше, якщо я додатком якимось користуюся один раз в півроку, наскільки я просто можу відмовитись від того, щоб він мене повідомляв про всякі нові фічі і так далі. Безпосередньо, що ми можемо сказати про security нашого мобільного додатку? Зараз, в епоху, коли все більше, скажімо так, даних у нас зберігається в клауді, і взагалі, наскільки ми можемо говорити про те, наскільки безпечні будуть наші дані збережені. Пам'ятаєте, недавно була історія, коли взламали аккаунт наших відомих телезірок і виложили фотографії в онлайн. Знову таки була, був скандал, який був пов'язаний з iCloud. І тут дуже важливий момент, чи наш додаток дозволить максимально захистити дані користувача. Перше, чи можна декомпілювати систему. Тобто кожен додаток все-таки можна якось стягнути до себе локально на комп'ютер, і відповідно, чи інші люди не зможуть просто його декомпілювати. Тому що коли ми говоримо про функціонал, ми часто забуваємо про якісь такі елементи, які дозволяють нам просто заглибити сам додаток і подивитись, декомпілювавши його на якісь ключі, які там безпосередньо зберігаються в коді. На жаль, як покажуть, показують security assessment, які відбуваються там в нашій компанії, наприклад, ну, практично п'ятдесят відсотків додатків, будь це мобільні додатки, будь це будь-які інші додатки, в самому source-коді зберігають ключі для, там, наприклад, симетричної компіляції, декомпіляції, шифрування і дешифрування різних паролів і так далі.
Наскільки можна захистити ваш канал, який дозволяє е, спілкуватися між вашим програмним додатком та сервером безпосередньо? Чи можна, наприклад, такими інструментами, як Fiddler, просто перехватувати пакети, спробувати його розшифрувати, чи взагалі е, будь-яке шифрування відбувається на цьому етапі? Е, наскільки можна просто взагалі перехватити дані? Е, клієнтські дані. Відповідно, наскільки, коли ми зберігаємо самі дані на клієнті, чи вони можемо просто зайти в якийсь folder та просто їх прочитати, чи е, можемо... Ой, що сталося? І чи можемо якось користуватися даними після того, як програма була інстальована? Тобто, знову таки, чи відбувається якийсь додатковий алгоритм, який дозволяє щось зробити з е, цими системами? Безпосередньо, коли відбувається апдейт. Якщо знаходиться якийсь критичний баг у вашій системі, який пов'язаний саме з security, чи ми можемо обов'язково людину е, заставити зробити апдейт для свого додатку? Чи, можливо, людина може користуватися старою версією програми і при цьому пересилати дані і, ну, скажімо так, недостатньо шифруючи саме на клієнті? Чи щось відбудеться на клієнті? Чи можемо взагалі в нашому клієнтському додатку щось зробити, щоб передбачити такі ситуації? І взагалі, знову таки, дуже важливий момент, коли ми можемо працювати з е, security е, через корпоративні стандарти. Наприклад, коли е, в, в компанії вводиться новий корпоративний стандарт, наприклад, в мене недавно в компанії е, почали паролити пошту. Відповідно, я не можу зараз зайти на свій мобільний телефон без того, щоб ввести пін-код. Вона просто, ну, телефон не буде працювати. І відповідно сам програмний додаток розповсюджує свої корпоративні вимоги на весь мобільний додаток. Чи можемо ми це зробити? Чи нам потрібно це робити? Чи це дійсно додаток для корпоративного сегмента, чи просто персональна забавка? І що станеться, якщо дійсно наші дані просто в програмному додатку будуть назавжди locked out, чи можна якимись додатковими шляхами, користуючись засобами, наприклад, підтримки, користуючись контактом напряму з розробниками чи компанією, яка підтримує програмний додаток, ресторнути доступ до своїх даних і відновити їх. А безпосередньо інсталяція продукту. Наскільки просто нам взагалі скачати продукт? Ну, якось так просто, але іноді буває і складно. Чи можемо ми відмовитись від того, щоб не апдейтувати продукт в наступній версії? Чи можемо ми користуватися старою версією? А якщо у нас є декілька нових версій, чи можемо ми вибрати апдейт до конкретної версії? Часто буває, що продуктами старими версіями користуються частіше, ніж новими, тому що, знову таки, змінюються якісь юзабіліті характеристики, змінюється якось поведінка користувача при взаємодії. Можливо, користувачу просто буде простіше взаємодіяти з старою програмою, старою програмою, і після апдейту вона захоче повернутися назад.
Видалення програми, наскільки воно працює знову таки з даними. Переінсталювання. Часто таке буває, що ви просто працювали, видалили додаток і потім, на жаль, ніколи не зможете його встановити назад, тому що щось залишилось із попередньої версії. І чи взагалі можливий downgrade на попередню версію. Функціональність. Ну, це, в принципі, understandability відноситься до, до всього user experience для роботи з мобільним додатком. Наскільки ми можемо нормально і просто зрозуміти, що нам додаток дозволяє, наскільки е, швидко врубимося, як ним користуватися і чи не закриємо відразу як після того, як ми його тільки вперше відкрили. Е, використання безпосередніх сервісів, яка забезпечує ваш додаток. Е, розмір додатку. Наскільки швидко ми його будемо скачувати. Якщо це буде сто мегабайт для того, щоб записати нотатку, я, напевно, від такого додатку відмовлюсь. Стандарти. Дуже важливо, знову-таки, говорити про стандарти, якщо ми плануємо вихід на конкретні ринки. Наприклад, якщо ми розробляємо програмний додаток, який ми хотіли б там якось інтегрувати в сферу охорони здоров'я там, для Америки, там є дуже багато програм і регуляторних даними, як саме їх потрібно передавати, як саме нам потрібно, скажімо так, їх шифрувати, які канали зв'язку використовувати. Там ціла програма, можливо, чули, Obamacare, яке, в принципі, інфорсує дуже багато різних вимог. І, відповідно, нам потрібно обов'язково, тестуючи додаток, не тільки робити його usable і user-friendly, і простим, і так далі, і тому подібне, нам потрібно ще наш програмний додаток, щоб він відповідав всім вимогам, які, скажімо так, інфорсяться цими стандартами. Знову таки, якщо маємо програмний додаток і маємо ще декілька версій, мобільну версію, веб-версію, десктоп-версію, нам потрібно, щоб всі ці версії були consistent. Відповідно, якщо ми бачимо, як створити, ну, якщо ви, можливо, користуєтесь там таким додатком, як Social Finance, який дозволяє трекати ваші expenses, він всюди виглядає однаково. Будь то веб-версія, будь то десктоп-версія, будь то мобільна версія під Android чи під iOS. І, відповідно, це дуже важливо для людини, яка просто може змінити, скажімо так, додаток з одного на інший, мобільний телефон з одного на інший і просто далі продовжувати користуватися функціоналом. Робота з даними. Відповідно, якщо ми говоримо про дані, і часто буває так, що ми просто не враховуємо якихось змін, тому що, скажімо так, завжди користуємось додатком в тій самій зоні, де і знаходиться сервер наших даних. Відповідно, якщо ми випустимо, наприклад, реліз і хтось попробує з Америки зайти в наш додаток, просто, можливо, отримає інші погані дані, які будуть corrupted тільки через те, що інша таймзона. Синхронізація даних, знову таки, чи можемо ми працювати в офлайні? Якщо людина знаходиться в офлайні, чи ми зможемо взагалі запустити додаток? Е, Wi-Fi. От цікава ситуація, дуже, скажімо так, виводить з себе, коли ми знайшли точку Wi-Fi, підключилися, а воно кажуть, інтернету немає. Відповідно, <coughs> чи розрахований додаток на такі ситуації? Data Connection. Цікава ситуація була з одним з наших клієнтів. Значить, що дозволяв додаток? Додаток дозволяв працювати безпосередньо з картами для пілотів. Тобто це була специфічна ринкова ніша. І що, що міг робити користувач? Він міг завантажувати інформацію про маршрути, про погоду. Безпосередньо це все оброблялося на iPad, і відповідно пілоти перед тим, як дійсно сідати в літак і вести, скажімо так, сто тисяч людей з одного місця в інше, користувалися ним. Однак яка була проблема? Якось так відбулося, що завжди тестували програмний додаток безпосередньо з хорошим bandwidth connection, однак програма передбачала, що вона може працювати і при три джі connection. І в тих самих аеропортах не завжди є Wi-Fi, або Wi-Fi іноді пропадає. І стабільна ситуація, коли той самий пілот, якого критичний запуск зараз має летіти кудись, і при переході з Wi-Fi на три джі connection система просто постійно падала. Відповідно, якість е, таких додатків, вона безпосередньо ставить під загрозу взагалі роботу з, скажімо так, з, з перельотами і так далі. Е, так само, якщо говоримо про low bandwidth, часто люди, розробляючи програмний додаток, взагалі забувають е, задумуватись, а що буде, якщо інтернет буде поганий. Просто через те, що в розробницьких центрах Wi-Fi або інтернет connection завжди хороший. Відповідно, знаю ситуації, коли додаток знову-таки випускається в Apple Store, всі задоволені, всі щасливі, потім відразу сорок вісім поганих оцінок, тому що людина намагалася просто без інтернету запустити програмний додаток. Відразу е, програма на самому старті креш відбувався. Е, наскільки дані можна взагалі, якщо ви користуєтесь мобільним додатком, наприклад, на мобільному девайсі, потім ви його зберігаєте і потім намагаєтесь відкрити на десктопі, ці от preferences, time zone і так далі, наскільки їх можна взагалі зберегти, передати, наприклад, на якийсь cloud чи на якийсь data storage, потім відтворити на іншому клієнті. Платформа. А знову таки, якщо ми кажемо про кожну окрему платформу, доступ у нас до системних функцій завжди різний. Я сам користуюсь Windows Phone і колись скачав е, безпосередньо файловий менеджер. Я був дуже здивований, коли я зайшов в файловий менеджер, і єдине, що він мені показав, це мої фотографії. Практично сама платформа не дозволяє доступ до інших будь-яких, скажімо так, файлів і сториджів, і відповідно це вже є дуже серйозні обмеження, чи взагалі ми на цій платформі зможемо запустити наш додаток і що він буде безпосередньо робити. Деталі з приводу того, як нам потрібно, скажімо так, які інформацію про додаток і який compliance пройти для того, щоб наш додаток прийняли безпосередньо відповідний Apple Store чи Windows Store.
Ну, з Android щось там, наскільки я знаю, все приймає. Е, безпосередньо взаємодія з додатковими ем, extension ами. Тобто, чи можемо ми підтримувати зовнішню клавіатуру? Якщо ми підтримуємо Bluetooth клавіатуру, наскільки вона правильно відпрацьовує в кожній конкретній ситуації? Чи ми безпосередньо можемо взаємодіяти з камерою? Як наша програма реагує, як вона взагалі себе поводить після того, як у нас відбувся lock screen а, чи далі вона продовжує працювати? Коли ми працюємо з save ом, знову таки, якщо це якась програма для камери чи для обробки, куди саме ми можемо зберігати? Часто в девайсах взагалі не дозволений S D-card, або знову таки S D-card є основним, скажімо там, storage ем, куди ми можемо зберігати, чи ми можемо взагалі міняти, куди ми хотіли би зберігати наші дані. Що буде з нашим програмним додатком, коли знову таки знаходяться люди, які там тридцять два гігабайта за декілька днів повністю заповнюють, і що далі відбувається? Потім, чи зберігаємо ми наші дані окремо в cloud, чи ми зберігаємо їх локально? Що ми можемо зробити, коли дані у нас втрачені, чи можемо якось відновити? Interruptions. Трохи пришвидшуюсь. Безпосередньо, якщо ми говоримо про наш програмний додаток, що відбувається з нашим програмним додатком, якщо відбувається дзвінок, якщо відбувається повідомлення, нотифікація, інформація про батареї, переключання між різними програмами і знову таки screen lock. Хотілося б, скажімо так, заглиблюватись і заглиблюватись можна в це все безкінечно. Безпосередньо презентацію, яку я тут розшарю, і потім вона буде доступна на сайті, я так розумію. Це наводиться чек-ліст від двох організацій, це Ministry of Testing, яка базується в Лондоні, і друга організація це SmartBear, в принципі, досить толкові ребята з приводу автоматизації тестування, які взагалі описують дуже багато аспектів тестування мобільних додатків. І тут є взагалі Getting Started, специфіка для iOS, специфіка для Android. Ну і відповідно це все можна буде подивитися далі і вже знати, куди рухатись безпосередньо з кожним конкретним програмним додатком. Тут, звичайно ж, для якості є де ризикнутися. Дякую. Можливо, питання? Прошу.
А вы Windows Phone тестируете вообще? Автотестами или еще чем-то?
Та бувало.
Ну, а автотесты какие вы используете?
А, автотестування, там є набір фреймворків, скажімо так, це було десь приблизно два роки назад, наскільки я пам'ятаю, чи рік назад. Був автоматизований фреймворк, який працював з keyword ами, просто Ганяти саму систему. І знову таки, коли ми тестуємо мобільний додаток, тут є дві важливих можливості. Безпосередньо, чи ми хочемо взаємодіяти з мобільним додатком на мобільному девайсі, чи ми можемо, хочемо взаємодіяти з вікном емулятора як таким. І тоді це буде звичайне десктоп-тестування, автоматизація десктопна, де можна інструментів набагато більше використовувати. Безпосередньо там використовувався специфічний фреймворк а-ля WebDriver. На жаль, зараз навіть не згадаю, як він називається. Давненько було. Ще питання? Ну тоді дякую за увагу.